У більшості турагентів, як ви кажете, улюблені готелі дійсно можуть співпадати, тому що у професіоналів, які бачили готелі на власному досвіді в рекламних турах, які відправляють людей і вони діляться своїми враженнями від відпочинку, вони бачать дійсно вигідні варіанти із тисячі готелів і виділяють справді два-три готелі, які в даний період часу мають найвигіднішу вартість і вигідніші від конкурентів, наприклад, на сто п'ятдесят, двісті або триста євро. І якщо ви помітили, за готелями, які я рекомендую, вони досить часто змінюються. І ми навіть зараз прийшли до того, що ще місяць назад я не рекомендував готель Amphoros Beach, де була реновація, досить шумна і був пил, де була максимально завищена вартість, але на відгуках людей, наших менеджерів, там пройшла реновація, там змінилась концепція, готель перейшов на ультра all-inclusive, і зараз вони знизили ціну майже на чотириста євро. І це зараз один із самих оптимальних варіантів. Довгий період я рекомендував, і в принципі до сих пір рекомендую готель Viatel Sharm, тому що він коштував тисячу сто — тисячу сто п'ятдесят євро, зараз він коштує тисячу двісті, а конкуренти, наприклад, такі як Reef Oasis Beach, коштують на сто п'ятдесят євро дорожче. Також, якщо ви побачите, дуже в рекомендаціях зараз готель Park Regency Sharm. Він знаходиться в топовій бухті, як на мене, Gardens Bay, з піщаним заходом, з кораловим рифом, з якісним харчуванням. І це реальний конкурент готелям, таким як Sultan Garden, наприклад, або Sunrise, які коштують майже на чотириста євро дорожче. Якщо ви хочете дійсно преміум рівня, я, наприклад, взимку взагалі не рекомендую готелі Rixos і раджу не розглядати готелі високого рівня в зимовий період, тому що вони знаходяться в бухті Набк-Бей, ви там замерзнете із-за вітру. А розглядати готелі більш простіше в бухтах, наприклад, ту ж мережу Sunrise, або зараз моя рекомендація Maritim Jolly Willy Resort і Casino в бухті Нама Бей з аквапарком, який підігрівається, з харчуванням, яке нічим не гірше, ніж в Ріксосах і Sunrise, чотири фреші, кожен день морепродукти, плюс хороший вибір по фруктам, хороша територія, а головне максимально захищена бухта і ідеальний піщаний захід. Тому має таке враження, що дійсно готелі у всіх однакові і все рекомендують одні і ті ж готелі, але якщо це професіонали, вони дійсно виділяють декілька готелів, які є оптимальними у своєму ціна, якість і бюджеті. Тому для правильного підбору плюс у коментарях, в шапці профілю мій вайбер і посилання на сайт.